А знаєте, чому треба оскаржувати рішення про збільшення митної вартості? Це питання таке, воно дискусійне, і зазвичай люди кажуть, а навіщо це робити, ми будемо сваритися з митницею, чи може навіть з податковою, не хочемо, не будемо. Але маєте врахувати, якщо у вас довготерміновий контракт, тобто це буде на довгі роки, один, два, три, і буде багато поставок, то від того, що ви оскаржите перше рішення на збільшення митної вартості, залежать наступні поставки. Бо насправді рішення суду про те, що митний орган неправильно визначив вартість, а має бути контрактна вартість, може зіграти з вами дуже гарну штуку. А саме, всі наступні поставки, вони будуть орієнтуватися на договірну вартість. Не пропускайте це, це буде корисно і вигідно сто процентів.